Всім привіт! Вітаю вас на каналі. От забрав сьогодні собаку в товариша. Англорус, сука. Має рік. Іди сюди. Дуже хороша сука велика. Мощна собака. По роботі ще нічого не сказати не можу, тому що буду тільки натаскувати її, тільки буду пробувати. Знаю ходити, знаю, так особо ніколи не ходили. Собака ще молода, повністю з усіма документами, щенячками. Родовід покажу пізніше. Іди сюди. Дуже така велика, дуже мощна собака. Вже буду бачити, як, як мені з нею піде. Чи буде працювати, чи не буде працювати. У них інстинкт сильний цих собак. Вони працюють добре. Трошки пізно включаються в роботу, естонці швидше включаються в роботу. Але це собаки витривалі, великі. Вони досить такі агресивні до звіра, вони коли вже включаються в роботу, працюють по всьому, і по кабану, і по лисиці, далекий хід, сильний гон, у нього собаки дуже хороші, то по його собаках йде. Така сучка, оцініть. Пишіть в коментарях, кому сподобається. Вже потім пізніше з нею піду погуляю, все вам зазніму. Все, залишайтесь на каналі, заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока.